Так, добренько, тоді на останок чи може я вам якраз поставити три запитання, які будуть стосуватися власне нас, України і подій в Україні не можна, а потрібно супер в нас. Ви знаєте, я хочу сказати, що я кажу: в мене немає табу, в мене немає слова ні. В мене тільки так завжди. Клас, клас. Прикольна методика. Власне, от про три запитання, їх небагато. Всіх нас цікавить, мабуть, найголовніше питання коли. Закінчиться війна. А, так, ось тут я вас трошки напевно розчарую, uh -huh. тому що я побачила перше закінчення війни в листопаді місяці цього року. Тобто я не бачила до того за три роки жодного ро разу. Перед тим я ще влітку передбачила, що буде Трамп, хоча всі ставили на Харріс. Я сказала, що в листопаді станеться подія, яка змінить хід війни. Подія, це було обрання Президента Трампа. А, дивіться, якби ми всі зараз дуже там кіпішують, наша перемога почалась з овального кабінету, якби це не звучало. І я це ще казала, а, ще от перед Новим роком і я казала, що буде страшна весна, хоча вже на фоні нашої перемоги, так, от знаєте, як фінал. Угу. А, всі казали, да це будуть мирні договори. Я жодного разу не бачила ніяких мирних договорів і ніяких переговорів. Я сказала, що ворога, які, якби ми воювали і чекали якихось мирних переговорів, що ворог піде на переговори, що буде виконувати ті умови, отой страшний тиран, ми б ще воювали руками, повірте. А зараз, через те, що зараз дивіться, як події відбуваються. Я казала, що будуть події Ну а як воно станеться? Я кажу, ну так як ніхто не очікує, бо такого ніколи за всю історію не було, і це не закінчиться війна. Правильно казати перемога України, угу. і вона буде такою, що просто здригне світ. І це вже зараз все йде до того. Тобто, дивіться, це не можна сказати, як знаєте, 9 травня. От закінчилась війна, так, Друга світова. От закінчилась війна, 9 травня, там перемога, все, тому що зайшли, поставили прапор там в Німеччині. Так. Такого не буде, тому що ми маємо ворога, і коли зараз навіть буде оголошено, що припинена війна, те, що і що Україна перемогла, не всім це сподобається. А знаєте чому? Тому що багато людей живуть в минулому і думають, що вони повернуться до 2014 року, до того, коли не було страшно, коли не було майдану, коли не стріляли, коли не вбивали, а ми вже не повернемось ніколи. І тому люди будуть в шоці. Тому що зараз будуть змінено устрій країни повністю. Ми не зможемо. Дивіться, хочеш миру готуйся до війни. Це точно. У нас будуть надзвичайно, тобто це не один день закінчення. Ми вже будемо знати, будуть підписуватись якісь документи, будуть повертатися наші військові. На там в нас я дивилась більше наших людей, більше 10 тисяч полонених, яких немає ні в списках, ніде, які знаходяться на території інших країн, а це злочини. Деякі землі віддадуть добровільно, деякі треба буде звільняти від навали ворога, якому дуже затишно, так знаєте, по-домашньому жить у нас. Але це наша земля. Ми звільнимо їх, і е, буде багато союзів, багато баз буде розміщено на е, нашій території, ось там де на тимчасово окупованих. Угу. Ми настільки будемо потужними, ми настільки будемо могутніми. з Часом українці це зрозуміють, що як було, вже не буде, що ніякий, знаєте, вибачте, смердючий чобіт із боліт більше не стане на нашу землю. І він буде тільки розвалюватись, розвалюватись і розвалюватись. Тож, перемога, вона вже теоретично є. Практично ми її побачимо ось протягом тижня, двох. Ну, розумієте, це дуже швидко і неочікувано. Угу. Але вона не закінчиться один днем. Але це буде не закінчення війни. Це буде перемога України. І ви знаєте, протягом десь через років 5 жити в Україні, це буде розкіш. Багато захочуть. Але мало хто зможе сюди. Це знаєте, буде от як в Америці всі хочуть жити, так? Mm -hmm. які Швейцарії, оце буде Україна. Тож зараз тільки буде припинення вогню. Я не бачу не заморозки, там бачать наступи, заморозку, якусь другу лінію. Я не бачу цього. Зараз, коли я знаю, тому що ті, хто прожив, це ми вже звикли, їм страшно, коли там шахеди, коли стріляють, коли якісь вибухи. Ми вже адаптувались. Тож зараз, коли. Буде оголошено, ви будете знати, що вже нічого над головами літати не буде. Кажуть, повне припинення вогню теж. Я просто цю тему розбираю і хочу сказати, що нема такого, тому що е, будуть тренування, розумієте, будуть якісь е, там полігони, і ми будемо чути звуки. Я жила в свій дитинстві біля полігону, десь Ну, коли ще там початок Незалежна Україна. Для мене це не є чимсь таким, знаєте, але я знала, що мені це не загрожує. Моєму життю це не загрожує, моєму дому це не загрожує, а навпаки, убезпечує мене і мій дім. Розумієте, про що я? Тож закликаю всіх українців, коли все вже стишиться, повертатися додому. Це буде чоловік, не військовій формі, тому угу. що дуже зараз багато розраховують, що це буде людина у військовій формі. Це буде чоловік. Це буде не жінка, бо багато її пророцтв, що саме жінка врятує Україну. Ну там є підтекст певний, але то іншого трошки стосується. Не політики. Е, ця людина вже в політиці. В угу. сучасній політиці. Так, mm -hmm. да, в сучасній політиці. Всі цю людину дуже добре знають. Для України це буде на краще, тому що ця людина знає, як керувати в критичних ситуаціях країни. А ми де війни буде економічна криза. Давайте не будемо про це забувати, і вона вже буде так, як я її бачила, десь в кінці літа розпочнеться, але буде самою такою, знаєте, нетривалою за всю історію України, незалежної України. Не більше півроку, тому що почнуться інвестиції партнерів, іноземних партнерів. Саме не позика і інвестиції. Uh -huh. І ми дуже швидко піднімемося. Тож не, не хвилюйтеся, талонів не буде, не будемо в чергах стояти. Ну не страшніше того, що ми вже пережили за ці три роки, точно не буде. А я вам скажу, чому тому, що Таро, вони щитують. Це вони щитують із простору варіантів. І, наприклад, якщо це якась подія такого великого полістичного масштабу, там впливають на цю подію не одна людина і не дві, а цілі егрегори. І тому може навіть найдосвідченіший таролог чи тарологіня може щитати один з варіантів через рішення якоїсь людини, який не програється, тому що хтось От мало бути, наприклад, так, от дивіться, от якийсь великий діяч вирішив приїхати в Україну так, політичний. Все вже все договорено, все підписано. І тут ми бачимо, що так, він приїжджає, але потім якась друга людина, наприклад, вирішила розбомбити той поїзд, так, і він наче їхав, але й не доїхав. Розумієте, чому так важко дивитися саме, якщо політичні питання або такі масштабні питання? Тут треба прямо ще ба ба ну, мати і яснобачення, і ясночуття, щоб читати саме той правильний варіант, який програється. Угу. Тут то, я кажу, чи досвідчений, чи ти, чи недосвідчений, через пропускаємо через серце, через свої відчуття. Тому що варіантів може бути багато. Розумієте, якщо, наприклад, от теж, приходить дівчинка, якщо брати там і каже, от е в мене є два да, кого мені вибрати? От, і ти кажеш, ну недосвідченець каже, якби ти там, вибирає там, п'етю, а да, не Ну, Вибачте, я так грубо зараз. Ну, говорю, важливо, та, це для прикладу. Тому що це зрозуміло. Вибрала дівчинка, приходить через два роки, там, через два чи три роки і каже: от ви мені сказали, вибери того, а він мене б'є, пропиває, там, грошей не приносить. Але... Тут, розумієте, не пояснив таролог, що якби вона вибрала той другий варіант, вона б взагалі, можливо, жива не лишилася. Тобто, ну, тут два варіанти. Тут було один із двох ну, одна ЗОЛ із двох. І угу. тут би, якщо таролог досвідчений, він би сказав, що з таким буде це, з таким буде це. Але якщо ти пропрацюєш себе, оті чи ті моменти, через таро це можна подивитися, тобі зустрінеться ще третій, який зробить. Твої бажання, твої ну, справді реалізує все, що ти хочеш. Але розумієте, тут ще яке є питання? Тут є перекладання відповідальності за свої вчинки на іншу людину. Я піду до таролога, а вона мені скаже, Петя Вася і все. А потім ти прийдеш знов до таролога, а він скаже, що ж ти так сказала? А тому що людина не хоче чути про цей третій варіант. Людина не хоче чути, що їй треба пропрацювати, що таро підказує, що тобі треба пропрацювати, щоб зробити своє життя, реалізувати його, прожити тут, у цьому втіленні якнайкраще. І дуже часто я вам я відкрила Анастасія, секрет: 80% людей починають перекладати відповідальність на майстрів за свої вчинки, за нехотіння не вчитись, розвиватись, відчувати. Тому я вважаю, я може порівняю, ні. Ви знаєте, я не порівняю погано, що таро має бути в кожного вдома, як в Біблія, тому що Біблія. Багато, наприклад, той же цар Соломон, він був великим магом і езотериком. Я сама зараз користуюсь символами, того ж і ключами царя Соломона для захисту, для направлення енергії в те чи інше русло. Тому карти Таро, повірте, мають бути в кожного вдома, як в Зрозуміла. Бо це вам. дуже велика підказка і дуже великий захист. Так, будеш гадати, пригадаєш. Долю, як ви взагалі от став чи чули, і чи як взагалі ставитися до неї? А це про що ми говорили? Про дивіться будеш гадати прогадаєш, як прогадаєш, тобто свою долю. Дивіться, ми про це говорили сьогодні. Про третій варіант. Ти будеш гадати, якщо не вмілий, скажем так, таролог він тобі дасть тільки один варіант. Та, Наприклад, і ти за нього вчепишся, тобто тут є істина в цих словах, ти за нього вчепишся і не будеш бачити не другого варіанта. тим більше нічого не будеш робити для третього варіанта, а вчепишся за цього там, Микола, там Миколая чи когось і так. все. Ну Мені, ну, мені так по долі. А те, щоб в тебе було безліч варіантів? Тому ось це, це про обмежену діагностику. Це я називаю mm -hmm. обмежена і непрофесійна, некваліфікована така, знаєте, діагностика. Тому, якщо, якщо ви вже прям і звернулись до таролога, так, якщо ви і звернулися до людини зі знаннями, обирайте людину, яка вам по душі, з якою вам комфортно. Але взагалі, чесно кажучи. Я от мені кажуть, я перестала давати консультації uh -huh. місяці два тому. і Як мене просять там, і будь ласка, я кажу ні, в мене проблема. Допоможіть, кажу, так я вам допоможу зараз, а проблема не де не ні, дінеться. Будь ласка, я вам даю, а я даю дуже багато вам способів. Кажу, от я сьогодні зроблю консультацію одній-дві людини, а за цей час я складу якийсь там ритуал, програму, трансформаційний урок за допомогою таро, що тисячі людей зможуть пройти його і проробити в собі, пропрацювати ті чи інші питання, які допомагають їм рухатися далі. Так, абсолютно точно, ми всіх чекаємо, українці, коли єдині вони найсильніші, Власне, до цього будемо прагнути всі разом. Мене ще цікавить, що буде з Путіним і хто буде президентом України? Ось ці два питання. Хочу вас розчарувати на рахунок Путіна. Всі бажають йому зла, так, бажають його, його. Але ви розумієте, на ньому стоїть така дуже магічна робота, цікава. І я кажу, будь ласка. Чи кажуть, ну чого він? Ви що не можете? відьми, чаклуни, да прокленіть його там, нашліть на нього сліпоту. Там знаєте Тата. ні, по-перше, це дуже впливова особистість, за якою стоїть дуже багато людей, і Грегорів, сили, до якої взагалі пробратися важко. І друге, трокльони, які йому відправляються, його тільки живлять. Розумієте? Тобто, якщо ви ненавидите, візьміть цю ненависть, краще спрямуйте, от я ненавиджу, не здохне Путін, а я візьму там задоначе, я візьму там розбудую, я допоможу. Я от, і я... ми цим докажемо, спрямовуйте на созідання, тому що він харчується, якщо ви йому направляєте енергію. Це його живлення. Путін помре, нема ніякого. Ну, двійників в нього є, але він живий. Я не бачу мертвого. Він помре а, через два роки в сні, не від хвороби, ні від чого, просто в сні. Він не буде покараний світовим трибуналом. Так він буде спозганьблений, спозорений, але покараний ні. Але там, де буде похований Путін, це буде таємниця. Тому що зі всього світу будуть люди шукати його могилу, щоб плювати і спорожнятися на ній. Тому його будуть, його ще прихильники похоронять його якось таємно. Ну, не буде похований там, де буде казати, що Путін, там не він буде. І хто буде після нього? Прийдуть бізнес-селіти, які Путіна іздали вже давним-давно. Видали всі його таємниці, тому що вони хотіли повернути Рашку до такої країни, знаєте, як була там бізнес, розквіт, гроші, фінанси. Їм набридло це все. Їм це набридло, вони хочуть працювати. І там є такі люди, справді, і вони здали, вони скинуть Путіна. І так воно й буде, і прийде людина бізнесу до влади. Вона буде намагатися максимально якось відмити, розумієте, відмити руки Росії від крові. Але там її стільки, що їм, на жаль, це не вдасться. І їхні спроби будуть марними. І рашку розтягнуть на маленькі куточки. І лишиться тільки всередині болоця невеличка Московія, яка з часу буде обсядуть жаби і тільки там і квакатимуть. Бо буде проклята, вже проклята та земля. І ніхто не захоче ступати на прокляту землю, щоб не осквернити себе і своє життя.